Друзі, всім привіт! Дуже незручно зараз розповідати про наші новинки з кімнати, тому що всі наші. А я ж не кажу, що я тут займаюся такою діяльністю, знімаю блоги. Дуже швиденька, коротенька історія. Знайшла я цю жінку, яка запропонувала мені кімнату на точці, де видають каву зранку. Вона мені запропонувала її ще давненько, але казала, що там зараз живе дівчина, і коли вона з'їде, ніхто не знає. І каже, давай я дам тобі контакт. Але так як я вже знайшла тоді іспанців, дала їм двісті євро, заплатила, то думаю, ну, напевно, що... Аліса, Аліса, йди тут трішки посидимо. Е, думаю, дала їм вже двісті євро задаток, то думаю, які ж, яка ж кімната. Зараз я відео зніму і підемо. Бо вдома немає можливості, хоч сідай зі мною. Немає можливості взагалі записувати відео. До речі, вчора виставляла відео, і YouTube заблокував мені коментарі, тому що там Аліса була. Вона була в шортах джинсових, і тому із-за того, що в неї були якісь оголені частини тіла, блокував мені коментарі, я їх вмикала, а він мені <laughs> знову ж таки вимикав. Довелося вирізати, але не знаю. А, може ще тому, що на пляжі там ота дівчина була. Може, потрібно було її вирізати. Ай, не знаю, ну, монетизація була, тому <laughs> не знаю, на що, що вплинуло взагалі на те, що вимикали коментарі, ну то таке. Коротше, з жінкою познайомилась на точці, де видають каву. Вона запропонувала мені кімнату, але там жила дівчина. Я кажу, і я вже, до речі, домовилася з іспанцями. Вона почала питати мене взагалі за цю кімнату. Я кажу, кімната е, не зачиняється, немає замка. І вона каже, навіщо ж ти домовилася, навіщо воно тобі треба, потім вийдеш і документи не залишиш, ну і таке. Блін, тут будівництво на задньому плані. Знову ж таки почнуть писати мені за той мікрофон. Коротше, немає взагалі інших місць, вдома всі свої, тому не хочу там записувати, ну, лишній раз. Е, кімната... А, коли я вже зрозуміла, що іспанці не будуть мені здавати, я кажу, дайте мені контакт цієї жінки, я в неї дізнаюся, з коли можна заїжджати і коли буде вільна та кімната, яка є в вашій квартирі. Ця жінка, яка запропонувала, вона сама проживає в цій кімнаті і просто могла дати контакт мені господарки квартири. Я їй подзвонила, ні, я їй написала, вона сказала, що з першого чи з другого червня можна заїжджати. Ми з нею зустрілися, подивилися ми кімнату, вона знаходиться в центрі міста, де Меркадо Централь, ну, хто дивиться саме з, саме з Аліканте. Коштує кімната двісті п'ятдесят євро плюс комунальні послуги. Комунальні послуги будуть ділитися на нас двох з Алісою. І чому я взагалі погодилася на цю кімнату? Тому що дуже є великий шанс, що Там є одна велика кімната, велике ліжко, кондиціонер, такий міні-балкончик. І вона коштує чотириста євро, і наче вона як буде звільнятися з двадцять шостого червня. Я тому і погодилась, думаю, я зараз з Алісою поживу в цій маленькій кімнаті. До речі, ліжко тут, ну, більше, ніж в попередній кімнаті, тому нам дуже комфортно було сьогодні спати. Я думаю, я поживу поки що з Алісою в цій кімнаті, а далі ми переїдемо в ту, яка побільше, і будемо там жити. Тож чекаємо, <laughs> чекаємо, коли звільниться та, і я господарці про це сказала, кажу, чи є взагалі така можливість, вона так, звичайно, тому чекаємо. І вона мені поки не робила контракт, вже каже, тоді як переїдете в ту велику кімнату, я зроблю контракт. Дала вона мені типу ресібо, це як, ну, чек про то, про те, що я заплатила п'ятсот євро, двісті п'ятдесят євро за один місяць і двісті п'ятдесят євро фіанса. Ну, взагалі такі були умови. Так, наче все розповіла, дуже, дуже мало часу, дуже поспішаю, щоб все сказати. Скупилися з Алісою в Меркадоні, зараз йдемо, будемо готувати їсти. І ще я десь загубила сковорідку. Не знаю взагалі, пательню, не знаю, де вона ділася, і немає де готувати. Там, до речі, посуд, там, до речі, посуда дуже мало. Я, мені довелося до нашого друга заїжджати вчора і забирати речі, там подушки, простирадло, постіль. І забрали ми посуд. Та я не знайшла е, сковорідку, я не знаю, де вона. Тепер мені немає на чому смажити дитині зранку е, яйця. Вона сьогодні, я їй зробила бутерброд, вона була в шоці. Каже, мама, що це таке? Де, де омлет, де оце все? Тому треба нам сковорідка, треба її знайти. Може, вона залишилася на тій квартирі, а може все ж таки в речах, які я ж не всі забрала від друга з гаража. Треба шукати, де сковорідка, або купувати нову. Тільки що подивилася, десять євро сама маленька, п'ятнадцять євро така, як, ну, яка плюс-мінус нам підходить. Все добре, ми йдемо. Всім вам гарного дня. Е, вже щось, якщо я зніму з квартири, то не знаю, чи буде там звук. Хочу сказати, що дуже незручно, коли в кімнаті немає, в квартирі, де ти винаймаєш кімнату, немає посуду взагалі. І посуд то таке, немає навіть прищепок. Оце йду зараз в пошуках тих прищепок українською мовою, до речі. Як це слово звучить, щось я не можу згадати, напевно, може так і є. Може є якесь цікаве слово. Коротше, йду зараз в китайський магазин. Сьогодні вже пішла, купила судочок, але забула купити стаканчики, а в нас їх просто тьма, море, але у інших людей. Потрібно збирати комплект. Так, щось не туди пішло. Покажи.
Зайшли з Алісою в магазин. Тут можна скуштувати турони, горішки. Ми з Алісою вже скуштували ось цей.
Это понравилось.
<laughs> Алісі дуже сподобалось це з фреса. Так, полуниця? Є з кокосом.
Давай.
Це ми не куштували. Коротше, тут такий великий вибір всього. Дивіться, з інжиру, іго і альмендрас. Е, як інжир і м, мигдаль. Альмендрас — це ж мигдаль. Боже, тут очі розбігаються. І, до речі, можна прийти і скуштувати перед тим, як береш. Хоча, напевно, не кожного дня, ну, все можна скуштувати. Ось так виглядає ця каса, де можна скуштувати. Мама, купи, мама, купи, купи це, купи то. Диви, перший раз таке в житті бачу, купи, дуже треба. Аліса, я в кожному магазині це бачу.
Мама, восемь центов стоит.
вісім євро коштує ця собачка. А у нас в Україні, Аліса, безкоштовно.
Хорошо.
Безкоштовна жива собачка. Бабуся з дідусем зараз за нею доглядають. Ви бачили, які солонки? Я взагалі знаю такий...
Так, мама, они еще такие интересные, они, смотри, что.
Я знаю таке, що не можна вдома тримати, коли солонки обіймаються. Ну, для цукру та для... А, чи то для перцю і для солі.
Видела такие, я, ви, я видела такие, типа, вот, вот так и типа вот так.
Угу. А. Колись ось ці всі магнитики на холодильник приносили таке задоволення, коли приїжджаєш десь з відпочинку, приносиш, привозиш рідним або собі на холодильник. А зараз дивлюсь і думаю, ну, таке собі. Вже це не приносить задоволення. До свята вже прикрасили вулицю. Дуже гарно. Ну, взагалі, коли дивишся власними очима, то яскравіше набагато. Ой, Аліса зараз буде вся мокра. Обожнюю це. Вийшли з Алісою прогулятися, тому що що? Тому що в мене знову почалася алергія. <laughs> Я не знаю на що. Як то люди кажуть, що потрібно знімати щось позитивне, то я вам кажу, нарешті в мене почалася алергія. <laughs> Так довго її чекала. Ой, дивіться, як гарно. Зараз двадцять шістнадцять. Дуже гарно, багато людей, купа туристів. Аліса з морозивом. Мені так подобається, коли Аліса вдома і не ходить до школи, можна з нею гуляти, тратити гроші, витрачати гроші. А де ж нам сісти, доня? Підемо ось там, як люди, бачиш, он ножки звісили. Ні, тут дуже погано видно.
Нет, я не буду так.
Не хочеш?
Стоїть у воді чоловік. А чого у нього така маленька голова? Ні, не будемо підходити.
А чё у него такие ноги странные?
Ходімо швиденько, Аліса, ходімо швиденько, займемо лавочку, бо зараз хтось сяде. Сьогодні, коли мила посуд, згадала ситуацію. Колись давно я знімала тоді відео, жили ми на квартирі, і я розповідала вам історію, що я така хазяйка, що іноді не мию на ніч посуд, а залишаю його в раковині. І кажу вам, що треба працювати над цим, але потрібно було думати про це правильно і бажати правильно. Я взагалі хотіла посудомийку, але тепер живу в кімнаті, в якій доводиться мити посуд кожного разу після того, як поїл, поїли. Щось де мої брови ділися. І, і оце я поки мила сьогодні кастрюльку, я подумала про те, що взагалі-то я хотіла посудомийку, але я про те тоді не подумала, а подумала про те, <laughs> що потрібно її мити кожного разу. Бачите, як то ж, я кожного разу, до речі, коли приходжу на цю набережну, думаю про те, що треба бажати правильно. Минулого разу знімала відео, це зараз. Щось наштовхує, напевно, на такі думки. Аліса зайнята, сидить, їсть морозиво. Аліса, зроби спину свою ровною. Дякую. Відпочиваємо, сидимо. Але що стосується алергії, так, я тільки вдома, в мене знову вона з'являється. Вчора забрали речі просто, і може, я коли їх перебирала, вони в пилу, може тому? Не знаю.
Что такое пилу? Пи- пилу?
Пил, пі, пиль, пил, пиль.
Пыл?
Доня, ти що, не знала цього слова? Бачиш, вчи, вчишся разом з мамою. Пил то пиль російською мовою. А ще продовження історії з приводу квартири, як взагалі важливо знайти людей, які нормальні, приємні, добрі. Ця жінка, яка порадила мені цю кімнату, дуже гарна людина,
А что такое? А что такое порадовало?
посоветувала.
М.
Порадила цю кімнату, дуже приємна людина, вона, ну, просто така людина з душею, чесно. Я коли переїхала, вона почала мені там приносити подушки. Ну, я сказала, що я ввечері заберу їх, в нас вони є, а вона каже, давай я тобі дам, в мене їх багато, там простирадло принесла, е, ну, постіль там деяку. Ну, коротше, дуже приємно, ну, мати таких людей поруч. І взагалі в квартирі проживають, ну, російськомовні люди, не знаю, хто звідки, з України чи, чи звідки, не знаю, чесно скажу, ще настільки ми не познайомились.
Господарка також дуже гарна людина, переймалася вона. Вона каже, я дуже переживаю, як ви будете там з донькою спати на тій вузенькій, на тому вузенькому ліжку. Я кажу, ну таке, взагалі не переймайтеся, ми жили в такій кімнаті, і вже в нас є досвід, так скажемо. Та найголовніше, що ми маємо план переїхати все ж таки в ту кімнату побільше, і Женя буде приїжджати до нас іноді. Ну, він приїжджає два-три, два-три, один-два, <laughs> один-два рази на місяць, хоча зазвичай це було один раз. Та в цьому місяці йому день народження, в нього день народження, і він приїде на цілих, на чотири чи на п'ять днів. І немає де нам зараз там жити, в тій кімнаті дуже мало місця. Ще ми не знаємо, як будемо вирішувати це питання, але я погодилась на цю кімнату, тому що варіантів більше немає. Доня, ти чого?
Я хочу опять фото с пандой.
Фото з пандою? Не будемо назад повертатися, зробимо фото з пандою, добре? Так, про що я розповідала?
Э, про комнату.
А, е, немає місця взагалі Жені в, в кімнаті. Таке, наче і кімнату знайшли, але проблеми не закінчилися, тепер не знаємо, де Жені на цей час зупинитися. Я йому кажу, що потрібно все ж таки погоджуватись, тому що в подальшому є все ж таки, як сказати, перспектива на те, щоб винаймати більшу кімнату. Там в тій кімнаті є двохспальне ліжко і диван, кондиціонер. Ну, вона по всім параметрам нам підходить, і є така можливість, що Женя на день, на два зможе залишитися з нами там і переночувати.
Ой, а что тут машина, если что, мы ничего не крали.
Ж така історія. На цьому наша прогулянка закінчилася. Бажаємо всім вам тихої, спокійної, мирної ночі, миру нам усім і до зустрічі в нових відео.